Ну і ми продовжуємо обговорювати ситуацію на фронті. Повертаємось до обговорення одного з найактивніших напрямків фронту за даними Генштабу. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили десять атак у районах населених пунктів Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області, де російські військові за підтримки авіації намагаються покращити тактичне положення. Про ситуацію на цьому відтинку в зоні відповідальності двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича дізнаємося від начальника прес-служби бригади Олега Калашнікова. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, насамперед, яка ситуація зараз станом на ранок у зоні відповідальності бригади?
Ворог постійно намагається нас контратакувати, причому головний напрямок у нього залишається на сьогодні – це Часів Яр. Однак він не забуває і про інші напрямки, особливо це у нас південний напрямок, там де Кліщіївка, Андріївка. Застосовує безпосередньо як особовий склад це живу силу при підтримці важкої техніки. Ну, також працює артилерія, само собою, і застосовує керовані авіаційні бомби. Ну, але ситуація все ж таки контрольована силами оборони України.
До речі, про артилерію. Наскільки більше все-таки використовує російські військові використовують свою артилерію, ніж можемо ми?
Ну, вони використовують її по факту, коли у них є чим стріляти, тобто не можна сказати, що у них достатньо теж пострілів. Це якщо навіть порівняти з минулим роком, з цим же періодом минулого року, у них їх було набагато більше. Як тільки їм підкидають побільше пострілів, причому це може робитися з інших напрямків, які не настільки активні, і тоді, звичайно, вони намагаються працювати. Однак їх вистачає снарядів на те, щоб вони відпрацьовували по нашим позиціям, по нашим цілям як вдень, так і вночі. Просто вдень це робиться більш активно.
У зоні відповідальності двадцять шостої артилерійської бригади яких втрат зазнали росіяни?
Ну, яких повністю за цей період я не можу сказати, а взагалі вони щоденно зазнають у нас втрат. Це коливається десь, так я б сказав, вісімдесят-сто чоловік до двохсот чоловік може. Це як вбиті, як поранені, як там якісь там дезертири, як санітарні їхні втрати. Ну і, звичайно, вони зазнають також втрат у техніці. Причому на сьогодні, враховуючи, що він почав нас штурмувати, застосовуючи і механізовану складову, то у них збільшились втрати і в техніці. Тобто безпосередньо в самих броньованих машин втрачають танки, звичайно, різні артилерійські системи, починаючи від мінометних, також Ес Ес Ве. Ну і також треба додати колісну техніку, яка намагається забезпечувати всім необхідним підрозділи безпосередньо поряд з лінією, з першою лінією бойових дій.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте контрбатарейну роботу противника?
Якщо брати класичну контрбатарейну, те, що ми звикли, це від Другої світової війни, то ми працюємо набагато краще все ж таки. Так, у них навчені теж є підрозділи, навчені розрахунки, які вміють працювати. Однак ми працюємо краще, у нас все ж таки натівське озброєння, воно більш точно відпрацьовує. У них все ж таки є проблема із ізносом стволів, це що впливає на точність, ну і також деякі нюанси у них з порохами та снарядами. Якщо ж брати вже новітню таку технологію, це використання Б П Л А камікадзе, це таких як ланцети, якщо брати, коли вони полюють на важку техніку і на великокаліберну артилерію, друже, яка перебуває на другій лінії, то в даному випадку ланцети дійсно дуже таки дошкуляють, з ними важко боротися. Завдяки Б П Л А розвідникам, таким як Орлан, вони можуть, чи Зала, вони можуть ви, все ж таки виявляти наші цілі і вже направляти туди безпосередньо тих ланцетів.
А ці ланцети, наскільки велику шкоду вони все-таки можуть завдати?
Ну, вони не настільки теж результативні, як іноді кажуть російські пабліки, як підрахували наші експерти, аналітики, ну, з цивільного життя, десь тільки тридцять відсотків тих влучань від масового використання їхніх. Однак дійсно вони досить таки дошкуляють, і коли є небезпека в повітрі, нашим, нашій артилерії доводиться робити паузу в вогневій роботі.
Ну і з приводу, з приводу мінімізації ризиків, які потреби зараз найбільші у бригади, враховуючи теперішній стан ведення бойових дій?
Ну, на сьогодні потреби постійні. Нам потрібно все, що необхідно для забезпечення роботи бойових підрозділів. Тобто все, що має бути за штатом. Так як це все ж таки війна, воно все зношується, амортизується, розходує, витрачається. Тому, в принципі, має бути все. І навіть, я би так сказав, з надлишком, тому що був запас.
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися до ефіру. Це був Олег Калашніков, речник двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Він розказав, яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку, а також як працюють артилеристи із російського боку.